З часів Дедала та Ікара бажання літати штовхає людей на божевільні вчинки і на ще божевільніші винаходи. Ширяти в повітрі самотужки без залізних машин досі лишається мрією для більшості. Та поки одні мріють, дехто на чемпіонаті світу вже змагається за титул найшвидшої летючої людини.
Китайці вважають гору Тяньмень або Небесні ворота чи не головним священним місцем у Піднебесній. За повір'ям, гора володіє неймовірною силою і може здійснювати найпотаємніші бажання. Навіть такі химерні, як літати без крил. Вінгсьют – один із небагатьох костюмів супергероїв, який існує за межами світу фантазій. Керований політ на швидкості сотень кілометрів за годину серед птахів, водоспадів та гірських ущелин у дев'яностих роках буквально перевернув світ парашутного спорту.
Когда ты отделяешься от летательного аппарата, ты уже находишься в потоке воздуха, у тебя попадает воздух, э, воздухозаборники, костюм э, надувается, он из как бы слоев сделан, то есть он становится более-менее жестким, как крыло, и, собственно, ты летишь в этом костюме.
Коли ти стрибаєш з літака, ти вже перебуваєш у повітряному потоці. Повітря потрапляє в повітрязабірники. І костюм надувається, він зроблений з кількох шарів. І стає жорстким, як крило, і ти летиш.
сорокарічного Джеба Корліса звуть людиною-стрілою. Адже саме він першим наважився не просто стрибнути з гори Тяньмень, а й пролетіти через легендарні небесні ворота. І усе це на швидкості двісті кілометрів за годину.
Голова – это вот,
Голова – це кермо, груди – це гальмо. Ти летиш так само, як літають птахи.
грудь, как говорится, это тормоз, как летают птицы.
Але, звісно, усі маневри треба ретельно продумати і прорахувати ще на землі.
На земле, конечно же, полностью весь прыжок прорабатывается, и а, у тебя есть полностью план прыжка.
Тобто до стрибка ти маєш повний план польоту.
Рекорд швидкості поки що належить японцю Шину Іто. Він розігнався до неймовірних трьохсот шістдесяти трьох кілометрів на годину. Правда, для цього хлопцеві довелося зістрибнути з літака. А от американський екстремал Дін Поттер став відомим завдяки стрибку у тандемі зі своїм кращим другом, песиком Віспером. Чотирилапий виявився не менш сміливим за свого господаря. За рік після польоту, що зробив його знаменитим, Дін Поттер разом з напарником загинули під час чергового стрибка. Страшна статистика. Так завершуються два вильоти на кожну тисячу. Спортсмени та науковці роками ламають голову над тим, як зробити політ безпечнішим. А самі пілоти продовжують пошуки меж можливого.
Якщо на ваших очах японці верхи на величезній колоді несуться з гори, вам пощастило побачити найдавніші змагання країни вранішнього сонця. Так, за виграшки в префектурі Ногайо кожні шість років ремонтують один з найдавніших синтоїстських храмів.
Каліцтва заради удачі. Доки вся Японія насолоджується цвітінням сакури, біля озера Сува у префектурі Нагайо починається найдавніший та найдраматичніший фестиваль Японії – Омбасіра. У травні в роки мавпи та тигра містяни шукають найбільші ялиці, аби принести їх у дар своїм божествам.
То це священний стовп, який з'єднував небо і землю, світова вісь. Ці от священні стовпи, для чого е, зрубають стовбури високі, там, до дев'ятнадцяти метрів дерево момі.
Десятитонні колоди з піснями голіруч несуть у місто. Згодом вони підіпруть фундамент древнього храму. Але до того стануть болідами для спуску з кручі. Вважається, сміливець, який проїдеться верхи на колоді, отримає благословення духів на наступні шість років.
Свято – це взагалі завжди прорив сакрального часу в наш профанний світ. От актуалізуючи цей, значить, цей от стан, вони, якби проявляючи свою так божественну природу.
Відчайдухам, які осідлали колоду, лишається тільки молитися, адже окрім гігантського дерева їм загрожує ще і оскаженілий натовп. У шаленому пориві, аби вхопити удачу, глядачі кидаються на колоду просто під час спуску. Карколомна розвага. Втім, за такої кількості цунамі, землетрусів та вивержень вулканів трохи додаткової удачі японцям точно не зашкодить.
Приборкати алігатора голіруч, ба більше встромити йому голову в пащу. Звучить неймовірно? А це справжні американські змагання по боротьбі з алігаторами вільним стилем. Втім, для справжніх приборкувачів рептилій це не просто ігри, це стиль життя.
Боротися з алігаторами почали ще корінні американці. Для них обсмажена рептилія була національною стравою. Однак тепер полювання перетворилося на забавку. Адже борються не на болотах, а в розплідниках. У дикій природі США алігаторів майже не лишилося.
На фермі Клібертів у Луїзіані, найстарішій у США, мешкають дві з половиною тисячі рептилій. Її власник Ті Майк Кліберт уже навчає свого п'ятирічного сина Блейза, як перемогти, коли супротивник переважає і силою м'язів, і розміром пащі.
Я знаю, як краще це зробити. Найменша помилка веде до поранення. Тому я показую Блейзу все, що знаю сам.
Мама Блейза не у захваті від нового захоплення сина.
Подивись на мене, мамо.
Якось Блейз прийшов додому і сказав мені, що його вкусив алігатор. Це було дуже страшно. Я сподіваюся, що він таки не змінить свого рішення стати ветеринаром і вступить до коледжу.
На початку сторіччя крокодилячу ферму глибоко в хащах Луїзіани відкрив дідусь Ті Майка. Нинішній власник сподівається, що син продовжить традиції родини приборкувачів.
Вони не просто тварини, це родина. Так, не часто родина хоче тебе убити. Але що зробиш, це хижаки, вони небезпечні.
Недозволений сир удвічі смачніший. П'ять років тому британська влада заборонила традиційні сирні перегони. Старовинна сільська забава здалася чиновникам надто травматичною, але істинних фанатів сиру так просто не зупинити.
Аби дістатися найскандальнішого турніру Британії, п'ять тисяч учасників та глядачів непомітно пробираються лісами і полями на пагорб Купера у графство Глостершир. В останній понеділок травня уже два сторіччя поспіль тут проходить найшаленіший з конкурсів Старої Англії. На старт! Увага! Бігом! Під стрибом стрімголов зграя рішучих британців кидається за голівкою глостерського сиру. Аби наздогнати п'ятикілограмовий снаряд, їм знадобиться неабияка спритність. Адже сир летить зі швидкістю до ста кілометрів на годину. У таких перегонах всі засоби годяться. Цей хлопець, наприклад, роздягнувся до спіднього, певно, для кращої аеродинаміки. А от ця дівчина заради швидкості не шкодує кісток.
Біля підніжжя чергують кілька карет швидкої та рятувальники. Вони тут ніколи не зайві. Зламані ноги, вивихи та забої – щось та й дістанеться кожному без винятків учаснику перегонів. А тріумфатор, який першим зловить імпровізований снаряд, отримує головний приз – омріяну, хоча й дещо побиту головку сиру. Для військового Кріса Андерсона це двадцять другий трофей за чотирнадцять років участі у шалених перегонах.
Це було блискуче. Я планував, що це будуть мої останні перегони. І я щасливий, що зміг захистити свій титул. Щороку боротьба стає дедалі запеклішою і цікавішою.
Останні десять років влада намагається заборонити турнір, але марно. Кількість охочих взяти участь у перегонах щороку лише зростає. Та і як заборониш народну забаву, від якої не відмовлялись навіть за часів Другої світової війни?
Мрієте ганяти як пілот Формули один, а у вас досі немає боліда? Не переймайтеся, трохи кмітливості і до фінішу вас домчить навіть газонокосарка чи труна.
Першою вулицями американського містечка Маніту Спрінгс пронеслася домовина зі справжньою покійницею. Емма Кроуфорд заповіла поховати себе на вершині гори. За кілька тижнів після похорону дощі розмили ґрунт, і Емма стала першою мертвою бобслеїсткою. Ця вражаюча подія сколихнула бідне на новини містечко. На диво, містяни сприйняли це за добрий знак і на честь своєї найвідомішої сусідки влаштували гучні ігри. Правила прості. Команда з чотирьох плакальників має якнайшвидше промчати труну із дівчиною центральною вулицею міста. Жалобні боліди команди майструють власноруч, вбираються у яскраві костюми, запалюють петарди та феєрверки. Чим оригінальнішою буде процесія, тим більше шансів на перемогу.
Хочеш зайнятися мотоспортом задешево? Купуй газонокосарку. Екстрим гарантовано. вісімдесят п'ять кілометрів за годину легко можна витиснути із садового реманенту. Чемпіонат світу з перегонів на газонокосарках проводять у британському Five Oaks. Але це маршрут не для слабкодухих. Тим, хто ризикне виїхати на трек, доведеться подолати шістсот кілометрів садовим болідом, а це близько дванадцяти годин крутими віражами. Дехто переобладнує косарку до невпізнаваності, дехто обирає для перегонів серійні версії міні-тракторців. Головне правило – заздалегідь зняти всі леза та вдягти шолом. Найбрудніші змагання світу – британський сноркелінг – перегони для тих, хто готовий піти з головою не тільки у велоспорт, але й в болото. Осідлавши велосипед, учасники занурюються у торф'яну трясовину з практично нульовою видимістю. Плисти заборонено, можна тільки їхати навпомацки. Заїзд світу проходить в англійському Лаунтід Велс понад сорок років поспіль. Розпочиналося все як спір кількох друзів, а тепер в Англії проводять цілий світовий чемпіонат. На інших же континентах влаштовують національні першості. Прагнете екстриму, але щоб із ліжка не довелось вставати. Перегони лежнів – ще одна британська витівка. Спочатку ігри в Нерсборо влаштовували тільки для військових. Вважалося, що тільки треновані солдати зможуть подолати смугу перешкод, тягнучи на собі ліжко з побратимом. Та часи змінилися, і тепер кожен може спробувати поборотися за перемогу. Шестеро бігунів мають кілька кілометрів нести ліжко селом, полем, лісом та переправляти водою. Але й самому лежню, кажуть, легко не буває. Спробуй тут втриматись. В Австралії особливо популярні перегони на страусах. Під сідлом ці величезні птахи можуть розвивати швидкість у понад півсотні кілометрів на годину. Змусити їх бігти дуже просто, а от зупинитися уже складніше. Норовливі птахи часто обирають власний напрямок руху і геть не зважають на вершника. Адреналіну не бракує і глядачам, адже страуси перестрибують перешкоди краще за коней. Тож, якщо ви вирішили стежити за перегонами наживо, ліпше одразу вирішити, куди ховатися від некерованого чуда в пір'ї.
Зібралося чимало банок з-під пива. Час задуматися про морські горизонти. Австралійці доводять, що бляшанки не сміття, а засіб пересування. Принаймні для пивної регати в місті Дарвін. Щороку в ній беруть участь десятки суден з пивних банок та іншого непотребу. Щоправда, морехідні якості суден відмінними не назвеш. Деякі кораблі чи не одразу розвалюються під ударами хвиль, але як святково вони виглядають, та й відчути себе справжнім мореплавцем – велике задоволення.